Вітаємо з Днем Гідності та Свободи! Саме цього дня, 21 листопада, розпочалися дві доленосні для країни події: Помаранчева революція 2004 року та Революція Гідності 2013 року, що стали історичними віхами вже новітньої незалежної України.
Я можу сказати, я пишаюся своєю ненькою державою, пишаюся людьми, які поряд. Я вільна у своїх думках і діях. Але найбільше я хочу миру.
Щось таке, що дозволяє нам мати свої права, відстоювати свої бажання. Кожен для себе вирішує сам, які вони повинні бути і що це повинно бути. Але для нас мати свої права – це дуже важливо. Ми українці, ми горда і смілива нація. Слава Україні!
Гідність і свобода – це насамперед змога кожного українця бути патріотом своєї незалежної України неньки. І ми сьогодні повинні бути гідними тих людей, які виборюють для нас свободу і мир. Це наші воїни ЗСУ. Слава Україні!
Для мене гідність означає залишитися людиною за будь-яких обставин, не дивлячись на війну, не дивлячись на всякі, яких би ти вершин не досягнув у житті, все одно залишитися людиною і розуміти, що поруч тебе такі ж самі люди і такі ж самі вони мають право на такі ж самі права і свободи, як і ти.
Україна – це територія гідності та свободи. Найголовніше в житті людини – це зберегти свою людську гідність всупереч усьому, що б не трапилося. Протягом багатьох століть українці показали, яким має бути суспільство – об'єднаним, цілим і незалежним. Слава Україні!
Для мене гідність – це бути людиною, бути патріотом свого рідного краю, берегти той скарб, який залишили нам батьки, який залишили нам наші предки, і передати його нащадкам. Я пишаюся, що я українка, і гордо буду нести це звання.